Вітаю! Ті, хто слідкують за моїми відео, знають, що я давав ще 2 місяці назад десь 15-20%, що мирна угода може бути заключена, ну не мирна угода, перемир'я чи припинення вогню до кінця року десь 15-20%. Так, зараз я бачу ситуацію, розумію, що опускаю свої відсотки до 5-10 максимум, так, до кінця року. Більш логічним стає і вирогідним стає все ж таки наступний рік, десь вікно від можливості відкриється з березня, з лютого по травень місяць. Багато причин, чого. Одна з головних, як ми вирішимо питання з грошима. Поки що з грошима ситуація жахлива. Мається на увазі, Європа займає позицію, яка називається, вони не можуть стратегічно вирішити просто між собою ступінь підтримки України. Розійшлася дуже широко цитата бельгійського прем'єра, який заявив про те, що Україна не може виграти війну. Більш того, що Росія в будь-якому разі переможе, бо вона ядерна держава, бо вона те, сє, і що це була брехня з самого початку, що у України є хоч якісь шанси перемогти, тому треба домовлятися. І найголовніше, ніяких заморожених активів російських віддавати Україні не можна, бо коли наступить мир, ми повинні будемо віддати гроші Росії. <clears throat> В цьому ж дусі виступив сьогодні цей алкоголік Медведєв, так, що погрожує там європейцям, не дай Боже, там гроші якісь віддасте, чекають кари небесні, тому подібне. Але це зрозуміло. Я подивився, що ж таке цей прем'єр бельгійський. Так, виявилося, що він мав спільний бізнес з росіянами, діамантовий бізнес, і стало все на свої місця. Бачите, як була продажна еліта європейська, так і залишається. Тут нічого дивного, нічого нового. Щодо самого мирного плану, то, судячи з усього, американці вирішили його розділити на чотири частини. Кожну з чотирьох частин узгодити з Україною і з Росією. І головну частину, яка викликає найбільше суперечки, залишити на кінець, це мається на увазі території, так, територіальні поступки. І ось там вже почати конкретний тиск на Україну, бо на Україну виходить американцям простіше тиснути. <clears throat> Хоча все ж таки не відкидає момент, що якщо Росія буде так нахабно себе далі поводити, робити такі заяви, що все ж таки частина, прагматична частина трампівського оточення змусить його все ж таки тиснути і на Росію. А санкції Лукойл і на Роснефть, вони діють і продовжують діяти. Тому треба бути об'єктивним, так? Саме санкції від Трампа.